Вірші, навіяні порами року, читає Марфюк Софія, автор Леся Українка. Осінь. Рветься осінь руками кривавими до далекого сонечка любого. Кров на шатах препишних шаріється, оксамити парчу залива. Так для сонечка осінь убралася, мов цариця у свято врочисте. Все, що є на сім світі найкращого, все зібрала на пишний убір. Але дні все коротшають, міняться. Гляне сонечко і знову захмариться. Журить осінь сухідниця сонечко, бо нема в ній весняних надій. Рветься осінь, терни невидимі її все тіло поранили, змучили, а вона розпачливо всміхається. Сонце! Сонечко! Глянь, я сміюсь! Заховалось за горами сонечко, з гір повіяло холодом, вогкістю. Сиві хмари на небо насунули. Ось я йду, обізвалась зима. Осінь шарпнула шати криваві, аж до ніг її упали, розсипавшись. Непокрита, нічим не захищена, застогнала. Йди, бо вже час. Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима. Снігом травичку вкриває. В гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? У неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навесної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають як, мов їм на зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де б під снігом поживки шукати. Нащо ж співає? Чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Вірш про зиму. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна. Шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо ж зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв. Хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє. Пісенька весняної води. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запрути, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Стояла я й слухала весну. Стояла я й слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку й голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі й надії. Вона мені переспівала знов те, про що мені давно співали мрії.